Продавець ітонгійської заселер. Вони мешкають скрізь, де є товар. Довжина тіла близько 160-180 см. Голова зазвичай прикрашена головним убором, служить для складання заявок і підрахунку цифр. Продавці мають дуже тонкий нюх і швидко розпізнають залежаний товар. Задні кінцівки служать для швидкого пересування між товаром і покупцями, а передні для приймання товару.
Пальці продавців дуже розвинені. В дикій природі нерідко можна побачити самотнього продавця-касира, який бавиться з касовим апаратом та спритно перераховує гроші. Найпоширеніші звуки, які видають продавці, говоріть точно, скільки важите в грамах. Від культурних особин можна також почути: "Приходьте ще, чим вам допомогти, і ми раді вас обслужити".
Продавці живуть поодинці і зграями. У зграях є ватажок, якого всі продавці шанобливо називають за відділом, і головний годувальник зграї, що видобуває для зграї запаси продовольства. Його називають товарознавець. Він від звичайних людей відрізняється дуже задумливим виглядом. Продавці дуже ревниво стежать за якістю продукції. Це завжди підтверджується найбільш високоосвічені професіонали з торговельного відділу.
Щомісяця продавці перераховують і перекладають товари. Це називається у них ревізія. Вони не можуть жити без ревізії. Тому, коли її довго немає, продавці починають нервувати і втрачати свої професійні якості. Тому ревізія допомагає тримати їх у тонусі.
В Житомирі багато місць, де мешкають продавці, але найцінніші види продавців мешкають в ТОВ «Еко», оскільки там створені найкращі умови для проживання цих корисних істот. Щоб поспілкуватися з ними, щодня в ТОВ «Еко» навідується безліч покупців. Ці зустрічі сприятливо позначаються на стані покупців так і продавців.
Як висновок хочу сказати, що продавці – унікальні створіння, єдині в природі, хто створює запаси з однією єдиною метою – збути їх і принести цим радість іншим. Тому варто їх занести до Червоної книги та охороняти усіма можливими способами.
А якщо серйозно, то для того, щоб бути професіоналом своєї справи, потрібно багато чого навчитись. Саме тому я вступила до Центру легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира. Чого я й очікую від навчання? Очікую нових знань, очікую цікавої практики, хочу отримати нові навички, сподіваюсь на нові знайомства, нових друзів, яскраве студентське життя.